Андрія Іллєнка хочу почути. Андрію, ви голосували за введення воєнного стану. Будь ласка, ваша оцінка. От минув місяць, що змінилося і чи потрібно було його вводити?
Знаєте, <clears throat> коли в дві тисячі чотирнадцятому році, в кінці лютого, почалася російська агресія в Криму, тоді «Свобода» виступила з заявою, де чітко сказала, що це є прямий акт агресії, це є акт війни і необхідно вводити воєнний стан. Що на випадок е, такої ситуації передбачено в державі певний захисний механізм, механізм внутрішньої мобілізації всіх ресурсів країни, державного апарату, економіки, всіх силових структур, само собою зрозуміло, для захисту країни. І, власне, нам тоді казали, ні, не можна. Після того, як почалась е, війна на Донбасі, ми так само казали, чому не вводиться воєнний стан? Казали, там вибори треба провести, от треба в один тур вибрати, значить, президента, і зразу от все стане добре, ну от тоді от введемо воєнний стан. Так само нічого не відбулось. Були жорстокі бої літа чотирнадцятого року, Іловайськ, потім було зима, було Дебальцеве. Весь цей час воєнний стан чомусь не вводився, і була постійна аргументація, що цього не можна робити від влади, що не можна робити, воєнний стан зашкодить, нам кредитів не дадуть, ми попадемо в міжнародну ізоляцію, це буде мати катастрофічні наслідки, гривня буде, значить, долар буде по сто гривень, там, ну і так далі. Тобто це весь час нагніталося і говорилося, що не можна цього робити. Звичайно, в цій ситуації ми розуміємо, що, на жаль, від нинішньої влади чекати якихось реальних кроків важко, точніше, їх майже немає, тобто це є бутафорія. На жаль, так виглядає і цього разу. Звичайно, я б хотів би почути повний звіт. Якщо треба це зробити в секретному режимі, нема питань, давайте проведемо закрите засідання парламенту. Було би хотів, хотілося б почути повний звіт про ці заходи, які були виконані в рамках воєнного стану. Чи треба було вводити? Безумовно, треба було, тому що, ну, за нашою логікою, якщо є факт агресії, якщо є загроза державі, треба вводити воєнний стан. Інша справа, чи це реальний воєнний стан, чи цей воєнний стан дійсно сприяє а, виконанню тих заходів, які написані в цьому законі, а це не тільки там а, безпосередньо заходи, пов'язані навіть з Збройними силами, це і питання економіки, це і питання транспортної системи держави, це питання кордонів, це безліч питань. Чи ми, скажімо, вживали ці заходи? Що заважало нарешті розірвати дипломатичні стосунки з країною-агресором? Це ж ненормальна ситуація, коли вони зберігаються. Що заважало повністю перекрити кордони? Що заважало припинити торгівлю? І всі ці речі «Свобода» вимагала робити. Російський бізнес досі вільно працює в Україні, російські олігархи контролюють цілі галузі української економіки, обленерго цілі, вони контролюють величезну частину нашого, ну, внутрішньої економіки, і так само влада цим не займається, вона не припиняє цю діяльність. Тобто на сьогоднішній день е, я хотів би почути, по-перше, детальний звіт.
По-друге, я все-таки вважаю, що дійсно, поки є в країні війна, вона є, на жаль, наша країна є під агресією російською, звичайно, ми маємо існувати в режимі воєнного стану. Важливо, щоб це був воєнний стан, який дійсно наближав нас до перемоги, наближав нас до того, щоб ми ставали сильнішими і могли захищати себе.
Угу. Дякую, Андрію. Почули вашу позицію. А і коротко, якби зараз президент звернувся, а він сказав, що він би звернувся, якби не е, президентські вибори в березні, він би попросив про продовження воєнного стану, чи проголосували б ви і зараз, якби не президентські вибори весною?
Я відповім наступним чином. Ми, поки чобіт окупантів топче нас у землю, ми завжди будемо голосувати. Єдине, що, безумовно, треба було врахувати, що вибори, якщо вони технічно можуть бути проведені, а в нинішніх умовах, якщо вони, дай Бог, не погіршаться, технічно можна провести вибори. Вони мають бути проведені навіть попри воєнний стан. Тобто це було б, безумовно, принциповою позицією.
Угу. Дякую. Почув, почув, дякую.
Я думаю, що нам треба трошки подивитися ще на один аспект цієї проблеми. Знаєте, згідно статистики, яка є в відкритих джерелах, за дві тисячі вісімнадцятий рік, рік, який от зараз завершується, українські олігархи збільшили свої статки в дванадцять разів швидше і в дванадцять разів більше, ніж зростання В В П нашої держави. В дванадцять разів. Ця інформація, вона є офіційна статистика, і плюс це інформація, яка там відслідковує статки найбагатших людей України. От дванадцять разів у них зросло порівняно з зростанням, яке загалом в державі. Мені здається, що в цьому і є відповідь на багато питань. Чому у нас недовіра людей до влади? Чому у нас е, влада і великий бізнес, вони зрослись, і у нас олігархат фактично править нашою державою? Чому у нас корупція? Тому що от вона, корупція, це і є наслідок олігархату, прямий. Ми розуміємо, що нам потрібні кошти, нам потрібні гроші на розвиток нашої держави, нам потрібно гроші на армію, нам потрібні гроші для того, щоб будувати свій флот, нам потрібно гроші, щоб нарешті звільнитися від цих постійних кредитів, які е, ми живемо від кожен раз нам уряд розказує від кредиту до кредиту і так далі. От, будь ласка, майже сто п'ятдесят мільярдів доларів за час незалежності було виведено в офшорні юрисдикції з України. сто п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто, якщо ми говоримо про реалії нашої держави, от корінь, от причина нашої на сьогоднішній день ганебної ситуації, коли Україна, ну, це най-, найменш а, ефективна економіка Європи.
І тому нам треба з цього починати. Нам треба проводити реальну деолігархізацію нашої держави. Нам потрібно нарешті ухвалити ті закони, які роками пропонує «Свобода», які стосуються і воєнного податку на олігархів, які стосуються і демонополізації нашої економіки, і нової податкової системи, і багато інших, і повернення грошей з офшорів. І тоді у нас будуть нормальні можливості для того, щоб у нас була ефективна армія, для того, щоб у нас була ефективна і сильна держава, яка може себе захистити. Звичайно, що в цій ситуації нам, безумовно, треба і розуміти те, в якій ситуації ми знаходимося. Тому що, ну, от коли кажуть постійно, що хтось говорить про війну, ну а як про неї не говорити? Якщо сьогодні дійсно в нашій країні війна. І не Україна цю війну почала, на нас напали. Ми розуміємо, що сьогодні по будь-якому соцопитуванню візьмемо, є три питання, які найбільше турбують українців. Це війна, це корупція і це бідність. Це три питання, які сьогодні по будь-якому соцопитуванню найбільше турбують людей. І зрозуміло, що нам треба готувати відповідь і адекватний, адекватну відповідь на кожен цей виклик. Тому я переконаний, що реальні позитивні зрушення в нашій державі можливі лише тоді, коли ми будемо мати неолігархічну владу. А неолігархічну владу ми маємо можливість отримати на виборах, які будуть у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому наступний рік він, можливо, я не хочу робити якихось, знаєте, там, ну, щоб це хтось сприйняв як якийсь там занадто песимізм, але наступний рік буде дуже складним, можливо, навіть складнішим, ніж попередній. І перед Україною стоять величезні виклики, і я дуже хочу, щоб ми всі були мудрими людьми, і ми через рік, підбиваючи підсумки дев'ятнадцятого року, зрозуміли, що ми, українці, всі ці виклики пройшли і вийшли з ними, з них сильнішими.
Дякую, Андрію. Підсумки року. Андрій Іллєнко, будь ласка.
Знаєте, починаючи <clears throat> з дві тисячі чотирнадцятого року, я завжди на схоже питання відповідаю головний е, підсумок. Їх дуже багато і можна говорити дуже довго, але головний. Е, Україна, наша держава, наша нація, ми вистояли ще один рік. Це найкраще, це найважливіше. У нас зберігаються шанси побудувати нормальне життя в своїй країні. Тому що якщо, не дай Бог, ми втратимо країну, то шансів у нас ніяких ні на що немає. Тому це найважливіше. Ми зберігаємо країну ціною наших героїв, і ми зберігаємо можливість зробити її комфортною, сильною для нас. Якщо ми говоримо про наступний рік, я дійсно не буду повторюватися. Єдине, що скажу всім українцям, обов'язково прийдіть на вибори, зробіть свій вибір, відповідальний вибір, усвідомлений вибір. Тому що тоді ми можемо говорити про нашу спільну відповідальність за нашу країну. Обов'язково це треба зробити, обов'язково треба показати свою позицію. Я думаю, що теж дуже важливо в ці дні, дні свят, коли вся родина збереться за родинним столом, згадати наших героїв на фронті, тому що вони в цей день будуть чи на Різдво, чи на Новий рік, вони будуть не вдома зі своїми родинами, вони будуть в окопах, і треба згадати про них обов'язково. Тому я вважаю, що давайте проведемо ці дні зі своїми родинами, наберемося родинного тепла, а наступний рік пройдемо гідно.
Дякую, Андрію.